Отже, ну от почнемо з півдня, про те, що сили оборони на півдні України мають прорив до десяти кілометрів. Про це повідомив так само військовослужбовець Збройних сил Кирил Сазонов. Що можемо сказати про цей прорив? Ну, скажімо так, я би, можливо, не називав це проривом, а це там наступальна операція, так, щоб не розкидатися гучними словами, бо, як у нас буває, що спочатку назвемо по одному, а потім виявиться, що ну, це не зовсім так. Як можемо називати зараз от ті події на півдні?
Ну, я би назвав це стабілізаційними діями, тому що е, і причому ті, які виключно відбуваються в тактичній зоні, без е, поки що перспектив прориву, прориву на такти, на оперативно-тактичний рівень, а, тобто всі ті е, подекуди заголовки, тези, які з'являються про те, що там обхід флангу, розгром противника, охоплення угруповань противника, все це поки що дуже далеке від реальності, і я думаю, що воно таким і залишиться, тому що станом на сьогодні нашою головною задачею на цьому напрямку є гальмування наступу противника і розвитку його стратегічних наступальних операцій, от, зокрема на Запорізько-Оріхівському напрямку, тобто і на Оріхів, і на Запоріжжя. В чому тут логіка? Проблема найбільша нашого цього напрямку полягала в тому, що в нас доволі стійкі, міцні і часом вже витримані позиції оборонні, які будувалися, скажімо так, горизонтально до, до, на карті, так, тобто ті, які мали би стримувати рух противника з півдня на північ. І не такі стійкі та е, спроможні оборонні позиції були е, в сенсі прийняття або е, відбиття атак противника, які би розраховувалися на рух з, зі сходу на захід. Тобто, грубо кажучи, відколи ми втратили Вугледар, відтоді почалося доволі таки каскадна втрата територій саме на цьому так званому Гуляйпільському нині напрямку, але е, повсякчас він був то Великоновосілківським, то вже потім Гуляйпільським, і ворог е, насправді тут на півдні Донбасу мав чи не найбільший свій поступ. Відповідно, з точки зору такого поступу, в нього виникали можливості для того, щоб далі просуватися вглиб Запорізької області, саме рухаючись зі сходу на захід, а не з півдня на північ. Тобто наші оборонні лінії, повторюся, були розраховані на те, щоб приймати ворога з півдня на північ. Тобто, аби він рухався з Бердянська, там, з Мелітополя, з Маріуполя або що. А зараз же змінилася логіка цього оборонного <clears throat> процесу. Противник отримав перевагу саме з руху зі сходу на захід, і нас постає потреба, по-перше, а, не дати ворогу вийти, наприклад, на той, на той же Оріхів для того, щоб сформувати якісь рубежі для просування вглиб Запорізької області. Б. У нас є потреба вигравати час з метою створення більш стійких ліній оборони, які були, були би прив'язані до сучасного поля бою, і це відбувається саме зараз на якраз таки тому напрямку, де українські війська проводять стабілізаційні дії. Ну і В, я повторюся, це не якісь великі наші контрнаступи, це виключно стабілізаційні дії, котрі мають на меті зривання планів противника. І тут є дуже зрозуміла логіка, я спробую пояснити, чому саме так треба інформаційно ставитися до цього процесу. Тому що давайте подивимося на фотографії головкома Сирського, який він опублікував учора, працюючи якраз таки на цьому напрямку. На цих фото командири більшості штурмових полків, це і перший штурмовий полк, тридцять третій, чотириста двадцять п'ятий, двісті двадцять п'ятий, і також є командувач Д Ш В, наприклад, Олег Апостол, бійці вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Все це підрозділи, які ще вчора, умовно кажучи, були на Покровську. А до Покровська вони були на Добропіллі, зрізали так звані заячі вушка, які у нас там утворювалися. Тобто третя поспіль така контратакувальна операція, або радше стабілізуюча операція, яка відбувається, вона відбувається з залученням виключно одного й того самого комплекту військ, одних тих самих резервів, які кочують від одного напрямку до іншого. Відповідно, якщо це так, ну ми логічно розуміємо, що це так, тоді це означає, що? Це означає, що в нас, в нашого командування дуже обмежений перелік резервів, обмежені можливості по резервах сил та засобів для того, щоб проводити якісь контрнаступальні операції. Адже лише половина, скажімо так, успіху провести контрнаступальну операцію, друга половина здійснити утримання цих територій та закріплення на них. І, вочевидь, в цьому ми шкутильгаємо в частині саме резервів. І я б дуже не хотів, щоб ті успіхи, які, безперечно, що зараз є в контексті, повторюся, зламу планів противника, в нас змінювали дещо інформаційні акценти, тому що головним інформаційним акцентом насправді йде і є просідання мобілізації. Тобто, якщо у нас не буде покращення мобілізації з боку, в тому числі Михайла Федорова і Міністерства оборони, які йому поставили як стратегічну задачу його міністерування, доти в нас буде, ну, неможливість якогось значного і глибокого руху в сенсі контрнаступальних дій. Ось саме в такому ключі, напевно, я би і розумів та сприймав все те, що зараз відбувається на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей.
Так, почули. Добре, ще один момент. В Збройних силах України спростили забезпечення підрозділів радіоелектронної боротьби. А, тобто тепер, по ідеї, засоби РЕБ ми можемо отримати простіше, швидше, ну, хочеться в таке вірити насправді. Але а, в цілому про рівень забезпечення на, станом на зараз, що можемо сказати?
Ну, це дуже широке, насправді, запитання, говорити про рівень забезпечення. Давайте ми спочатку контекст того, про що ви кажете, про швидше забезпечення засобами РЕБу. Це Міністерство оборони вийшло з відповідним релізом про те, що нині зібрано всю інформацію про засоби радіоелектронної боротьби в єдиній цифровій системі управління логістичним забезпеченням. По суті, це дуже правильні дії, які в нас давним-давно потребуються, і вони в ряди годи виконувалися по окремих підрозділах з двох ключів, скажімо так. Це ми зараз говоримо про постачання і логістичне забезпечення підрозділів саме засобами РЕБу, тобто, щоб спростити бюрократію постачання саме таких засобів на передову, аби вони десь не, не, не пролежувалися в тилах, скажімо так, і не виконували в цей час задачі на передовій. Друга історія є, це з певним таким диспетчеризуванням наших технологій під одним єдиним знаменником. Наприклад, я добре знаю, що в сьомому корпусі Д Ш В, відповідальному зараз за оборону Покровсько-Мирноградської агломерації, в них є такий єдиний центр технологій, назвімо його так, в якому зведена вся інформація про наявні в смузі відповідальності сьомого корпусу засоби що радіоелектронної боротьби, що засоби малого П П О, так званого, що засоби, скажімо так, радіоелектронної розвідки, і все це працює, як, от я це порівнюю, знаєте, як там, давайте уявімо, згадаємо ці цивільні мирні часи, наприклад, аеродрому Бориспіль, коли є диспетчерська вежа, яка вирішує, коли якому літаку, в який час, в який конкретний момент злітати, а якому сідати. Так само це все має відпрацювати в сенсі зведення до єдиного знаменника і загалом по силах оборони. Ця диспетчеризація – це дуже важливо. Деякі підрозділи в цьому ну, попереду, а деякі, на жаль, відстають далеко позаду в цьому процесі. Але це не про забезпечення. Про забезпечення це зараз цей реліз Міністерства оборони, що буде зменшуватися бюрократичні перепони в сенсі отримання засобів радіоелектронної боротьби, тому що об'єктивно у нас і під Покровськом були такі проблеми кілька місяців тому, що необхідні засоби РЕБу, зокрема великого РЕБу, просиджували, скажімо так, в тилових зонах через бюрократичну машину, яка не могла забезпечувати їхнє направлення на фронт. Якомога більше цих всіх перепон потрібно долати від часу заявлення необхідної потреби нашого підрозділу до його потрапляння до війська, в тому числі в закупівельних цих всіх програмах. Зараз ми маємо, і я сподіваюся, що ми будемо мати далі значний розвиток системи DoChain Defense, такої собі розетки для військовослужбовців, де вони можуть зайти, їхні закупівельники кожної з бригад, зайти, замовити відповідні кількість дронів або ребів, або наземних роботизованих комплексів чи інших необхідних речей у сенсі технологічної війни, і вони будуть швидко поставлені до нашого війська, коли кожен підрозділ буде розуміти, скільки, в якого виробника, яка, який час постачання цього всього буде. Від цього буде залежати в тому числі наш успіх по зупинці всіх тих наступальних планів противника і досягненні в якійсь мірі стратегічної мети по знищенню п'ятдесяти тисяч окупантів щомісяця, про що зараз, ну, з усіх майданчиків, всі від міністра оборони до президента е, говорять. Тому сказати, що у нас є проблема по кількості засобів війську, ні, її немає. У нас є проблема по швидкості е, постачання технологій до війська. І ось, ось цим зараз Міністерство оборони має давати раду.
Ну, насправді це добре, що все так узагальнюється, тобто в одну систему дійсно прибираються бюрократичні перепони і швидкість постачання і забезпечення прискорюється. Це, це ну, хороший знак, і якраз для цього, напевно, Федоров і став міністром оборони, аби все це так зв'язати в одне, щоб не було розрізнених, скажімо, відповідальних людей за, і не тільки людей, а структур за все це. Добре, і е, якщо узагальнити зараз інформацію про наші успіхи, якщо можна це назвати так, ну от, зокрема, ей еф пі е, пише про те, що е, добилися наші сили зараз відбиття двісті одного квадратного кілометра території. Це найбільший успіх Збройних сил України за два з половиною роки. Е, причому за чотири дні. Ну, принаймні так пише агенція ей еф пі. І от якраз от це можна назвати стабілізаційними діями, чи це вже дійсно якісь е, наші скоординовані дії по, ну, певним проривам?
Ну, це ті ж самі дії, про які ми говорили, Олександрівський, Гуляйпільський напрямок, тобто те, що підрахували. Дивіться, ця вся історія з контрнаступом, вона пішла спочатку від росіян. Вони почали цю інформаційну рамку пропонувати: контрнаступ, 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 великий контрнаступ Зе Ес У. Потім підхопили так звані вестерни, західні купа осінтерських спільнот, А Ф П, Інститут вивчення війни і тому подібні речі. Те, що вони спрощують розуміння нашої війни, ну, зрештою, це в тому числі певним є симптоматичним проявом тих проблем, які є у західного суспільства, про що минулого тижня писав Wall Street Journal, коли е, один взвод наших безпілотників, так, бійців, які працюють на Б П Л А, розмотав два батальйони е, іноземних натівських військ, скажімо так, так. Тобто, коли є недооцінка і нерозуміння повністю того поля бою, яке зараз є, Тоді відбуваються в тому числі ось такі от спрощення, які називаються проривами, які називаються ще чимось. Я розумію, що в, напевно, комунікаційному контексті на фоні переговорів, які прямо в ці хвилини так стартували в Женеві, напевно, це непогано, що всі прочитали, подивилися, почули Інститут вивчення війни, А Ф П і тому подібні речі, що всі почули про те, що Україна за чотири дні звільнила двісті квадратних кілометрів території. Але це не зовсім так. Тобто це справді стабілізаційні дії, це не йде, я не хочу применшувати, звісно, що заслуг наших сил оборони, але це йде зачистка відносної сірої зони, куди росіяни за рахунок своїх тактик інфільтрації прорвалися за останній час, наробили нам купу проблем в силу відсутності нас штурмовиків, не штурмовиків, а піхотинців на передовій. І от всі ці проблеми зараз фактично, що підрізаються ці всі хвости, підчищаються ці всі хвости. Для того, щоб говорити знову ж таки про щось більше, я повертаюся до першого питання, у нас немає на це резервів. Ми можемо робити, сплутувати карти противнику, зокрема в контексті усвідомлення його стратегічних задач на двадцять шостий рік. Це створення умов для погіршення ситуації на Запоріжжі і це початок боїв за Слов'янсько-Краматорську агломерацію. На Запоріжжі, я відкрию, можливо, таємницю, можливо, ні. В нас не тільки успіхи відбуваються певні зачистками сірих зон на Гуляйпільсько-Олександрівському напрямку. Але точно те саме стосується і Степногірського напрямку, де раніше ще навіть на мапі Deep State були проявлені ці певні успіхи наших військ по зачистці противника, що в Приморському, що в населеному пункті Лук'янівське. А зараз, якщо вже там залізати в російські чатики і читати, то дещо гіршою описується з їхнього боку <coughs> ситуація в районі Степногірська. Але, знову ж таки, це головним чином дії направлені на знищення або на відтермінування в якійсь мірі стратегічних планів, наступальних планів противника у Запорізькій області. Все ще залишається їхній план на двадцять шостий рік по значному загостренню і погіршенню ситуації на Слов'янсько, у Слов'янсько-Краматорській агломерації на цій, на цій осі. Можливо, там теж будуть проведені якісь заходи, які не дадуть противнику далі просуватися, але це, ну, я би не сприймав це як, знову ж таки, кажу, щось, щось інше, окрім як стабілізаційних дій.
Почули, почули, Василь. Дякуємо за аналітику, дякуємо за відповіді. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами о цій порі. Ну а ми рухаємося далі.